Розрада. Кружляє над світом птах із зорями у очах. Сповивши тебе крилом, він спить на твоїх плечах. Коли підступає відчай, ти чуєш пір'я чолом, і голос його птичий до тебе крізь сон кличе. Як небо у очі б'є, як серце тремтить твоє, у листя упадь навзнаки. Всі смутки і таємниці найлагіднішій птиці дай видзьобати з руки. Осінь починається з туману. Розімкнувши серце, ніби рану, притулись щокою до щоки чоловіка, звіра, птаха, друга. Золотом запрілим пахне туга, сонне листя паде навзнаки. Що тобі ще треба? Неспокійний голос, недотримані обійми повернути? Ні. Забути? Ні. Жити б в горах, сходити б в долину, світ студений без кінця й почину, вигріти б, мов квітку на вікні. Наші сни дзвінкі, як монети. З ночі в ніч в обіймах планети легко забуваєш мене ти. Де я є? І де ти? О, де ти? Але ж як це тужно... <clears throat> Але ж як це тужно і щасливо від якогось дивного дива падати, мов зірка, мов злива, по той біч буденного млива. Так розкрилено, безборонно, на мостах зі спомину в спомин, слухати негаснучий гомін, обіймати зірку і промінь. Я сюди приходжу на прощу, все життя своє скомороше у заплічній торбі проношу з світу в світ, мов з площі на площу. Доки забуваєш мене ти, я ловлю у небі комети, напинаю дні, мов намети, з висоти безтямного лету бачу землі обітовані, переплетені в наростанні, наші сни, пороги і рани. Де я є і де ти, коханий? Дякую.